Привіт, дольопчики, радий вітати вас знову. У Вод ми приділяємо особливу увагу та турбуємось про наших клієнтів. Однак і з розвитком бізнесу керування взаємовідносинами з усіма клієнтами може доволі швидко перетворитись на неабиякий клопіт у crm Ду функція дій дозволяє легко контролювати та планувати наступні кроки для кожного етапу у воронки продажів, щоб жоден клієнт не залишився без уваги. Ми вже викладали відео щодо планування засади CRM. Посилання на яке залишу нижче, якщо схочете освіжити його в пам'яті. У цьому відео ми детальніше торкнемося того, як планувати, як розподіляти плани, щоб процес CRM був ефективним, тримаючи нас у контакті з усіма клієнтами та задовільняв їх. Подивимося, як дії воду можуть зробити вашу команду продажів набагато ефективнішою. Почнемо з воронки продажів Сіарем Стелсівуд. Кожна нагода має іконки, що означає, чи є по них заплановані дії. Ось що означають ці іконки. Годинник сірого кольору немає запланованих дій, силуети групи людей, зустріч, слухавка, телефонний дзвінок, конверт, електронний лист, лист паперу, комерційна пропозиція, позначка, завдання. Ви також могли помітити, що ці іконки мають різні кольори. CRM-оду дозволяє швидко оцінити список справ за допомогою кольорової індикації. Зелений означає, що термін виконання дії ще не настав жовтий термін виконання настав, червоний термін виконання вже минув. У верхній частині кожного етапу також відбувається сума очікуваного доходу та кольорова смуга, що відповідає вже згаданій кольоровій індикації. Ця смуга дає швидкий візуальний підсумок майбутніх запланованих та протермінованих дій. Якщо я оберу одну з цих смуг, ОДУ автоматично відбиратиме нагоди етапа за обраним станом терміну запланованих дій певного кольору. Тепер заплануємо дію для однієї з наших нових нагод. Якщо я прогорну вниз, у нас є нагода п'ять стільців. Щоб запланувати дію, достатньо натиснути на іконку годинника та обрати запланувати дію. Те саме вікно можна відкрити, відкривши нагоду, але цей спосіб швидший Тут Я можу обрати тип дії у меню, що вигулькнуло. На цей раз оберу дзвінок. Ми вже бачили, як налаштувати дії у відео засади CRM, тому зараз не будемо зупинятися на деталях. Достатньо написати короткий опис, наприклад, обговорити пропозиції щодо стільців великими літерами, щоб підкреслити важливість. Зміню термін виконання на п'ятницю. Припустимо, ми хочемо додати до цієї дію колег або клієнтів, щоб вони могли додати її до свого календаря. Тоді обираємо відкрити календар та відкриваємо календар crm Оду. У календарі можна враховувати і інші заплановані події, що допомагає уникнути конфліктів у розкладі. Я натискаю та отримую часовий слот на потрібний так, день та розтягую блок вниз, щоб зустріч тривала одну годину. Це повністю відкриває вікно події, де я можу змінити деталі події та запросити учасників. Оскільки я створив її з нагоди, її назва автоматично використовується як тема зустрічі. Я вже встановив дату та час, але за потреби їх можна змінити. Також можна додати учасників через меню додати учасників. А Якщо ми не знаємо, коли клієнт вільний. Щоб перевірити доступність усіх учасників, натискаємо поділитися доступним часом у верхній частині календаря. Потім вибираємо кілька проміжків часу, що нам підходять. Натискаємо копіювати посилання, щоб отримати посилання на відеоконференцію. Це посилання можна надіслати всім, з ким ми хочемо узгодити зустріч. Усіаремуду це можна зробити, повернувшись через хлібні крихти до нагоди п'ять стільців, прогорнувши вниз і натиснувши надіслати повідомлення. Додаємо посилання та повідомлення з контекстом, щоб вони знали, для чого це посилання. Коли все має добрий вигляд, натискаємо надіслати. Коли клієнт перейде за посиланням, він потрапить до сторінки з доступними проміжками часу. Все, що потрібно клієнту, це обрати дату та час, який підходить йому. Наступна сторінка вже заповнена моїми контактними даними. Тому Альбіні залишається лише додати свої контакти та натиснути підтвердити зустріч. Все просто більше жодних листувань задля узгодження часу, щоб влаштовував всіх. Зустрічі в ОДУ можна планувати набагато ефективніше. Оду також легко інтегрується з календарями Google та Outlook. завдяки інтегрованості функції Оду планувати свої зусилля та контролювати дедлайн в CRM стало дуже легко. Забудьте про нескінченні переходи між сторінками. Завдяки ОДУ Команда Стелсі Вуд завжди тримає руку на пульсі всіх нагод та продовжує будувати чудові стосунки з клієнтами. На цьому все удолюбчики. Я піду, протестую кілька стільців. Та ми ще. Побачимось у наступному відео.